Чому одні люди їдять і не набирають вагу, а інші від однієї думки мають плюс п'ять кілограмів? Перше — це знижений обмін речовин та інсулінорезистентність. Треба зробити У З Д щитовидної та підшлункової, здати гормони на щитовидку та діабет, Т три, Т чотири, індекс НОМА, глікований гемоглобін, глюкозу крові і до ендокринолога. Друге — спадковість та генетика. Широка кістка, батьки були повні, треба виключити пункт перший, а генетика коригується фізичними вправами, активністю, думками не про їжу, а балансом в калоріях. Третє — це хронічний недосип, вечірні перекуси, стреси. Цілий день не їли, а вечором тільки подивилися, що є в холодильнику. Якщо пізно лягати спати, то не виробляється лептин, гормон голоду. Людина хоче їсти, йде заїдання стресу. Важливо їсти стільки, щоб не переїдатись. Якщо не хочете, залишіть на слідуючий раз. Хтось не доїв, не додавайте собі калораж, краще віддайте холодильнику. Таке ж те, що ви їсте, солодкий чай з печивом має стільки ж.